Всемогутній Боже, Творцю неба і землі, ми, Твої діти, українці, звертаємося до Тебе у час незліченних випробувань. Наша земля, наша люба батьківщина, просякнута кров'ю героїв, стоїть перед лицем жорстокої війни. Ми благаємо Тебе, Отче, змилуйся над нами, Твоїми смиренними слугами. Ти, що бачиш кожну сльозу і чуєш кожний стогін, бачиш біль і страждання нашого народу. Ворожі сили руйнують наші міста і села, нищать наші святині, сіють смерть і розруху. Ми молимо Тебе, Господи, захисти наші домівки, збережи життя невинних, дай силу тим, хто захищає нашу землю. Зміцни наші серця, наповни їх непохитною вірою і мужністю. Дай нам силу вистояти у цій нерівній боротьбі, не втратити надію на перемогу. Навчи нас бути єдиними у нашій рішучості, підтримувати один одного у важкі часи. Пролий світло на наші душі, щоб ми не піддалися відчаю і розпачу. Навчи нас бачити добро у кожному дні, знаходити сили у нашій любові до України. Дай нам мудрість, щоб ми могли розрізнити правду від брехні, щоб ми не піддалися на провокації і маніпуляції. Даруй нам мудрість будувати справедливе і процвітаюче майбутнє для нашої країни. Нехай Твої заповіді любові і милосердя стануть основою нашого суспільства. Навчи нас прощати і любити, навіть коли це здається неможливим. Нехай Твоя милість огорне кожного, хто страждає від війни. Зціли рани поранених, втіш скорботних, дай притулок бездомним. Нехай Твій мир запанує на нашій землі, зброя затихне, а ненависть зникне. Благослови наших воїнів, які стоять на передовій, захищаючи наші життя і нашу свободу. Дай їм силу і мужність у бою, захисти їх від ворожих куль. Нехай вони повернуться до своїх родин живими і неушкодженими.
Молимо Тебе, Господи, дай нам єдність і злагоду. Навчи нас забути про образи і розбіжності, об'єднатися заради спільної мети, перемоги і миру в Україні. Нехай наша любов до Батьківщини стане нашою спільною молитвою. Нехай Твоя любов і благословення супроводжують нас на кожному кроці. Дай нам сили вистояти у цій боротьбі, не втратити віру у перемогу. Нехай Україна процвітає у мирі та злагоді, нехай її поля знову заколосяться, а її міста відродяться з попелу. Амінь.